Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні хочу показати вам насіння, яке прийшло мені. І це магазин «Зернятко». Ось така була в посилці, забула, як називається. Ну, одним словом, тут бачите зернятко, номера телефонів, візитка. Тобто, ось, ще я після свят не годна втягнутися до роботи. Ось така візитка була. Тут є дані, можна до них позвонити, і вони теж, звичайно, дзвонять. І якщо ви там зайшли в інтернет-магазин, там є корзина, які товари вам потрібно, ви собі в корзину і тоді оформляєте замовлення. Ось так. Також тут моя накладна. Ось, ну, можу вам показати так ціни. Бачите, ось тут ціни, і ціни, я вам скажу, є такі прийнятні. І так, є різні фірми, є Геліус, є е, се, як це правильно, Сец, чи як, я не вмію добре прочитати, то вже вибачайте. Ось, е, так. Е, також є ось такі насіння України. Одним словом, ви там собі заходите, і там є різні-різні фірми, і ви собі вибираєте. Ну, в цьому році я вирішила вирощувати сухоцвіти. Ну, бо мені ще, знаєте, всього мало, то треба ще і сухоцвіти. Я вивчала цю інформацію, багато дивилася. Ну, щоб так дуже швидко вивчити інформацію, не вийде. Потрібно трохи часу, щоб це все вивчити. Але я замовила і буду висівати. Навіть замовила лотки, в які я буду висівати, тому що деякі треба висівати розсадою, а в нас ще досить холодно. Тому, е, як би це вам сказати, е, покажу вам насіння. Ось такий геліпретум. Ось, бачите, це все однорічники зараз, що я буду показувати, хоча там є і дворічні рослини. Ось, всі вони використовуються, ось, власне, ці сухоцвіти в зимових букетах для флористів і так далі. Одним словом, інформації є дуже багато, тільки можна вивчати. Зараз в інтернеті на все доступно. Так, також ось така гомфрера куляста суміш. Мені дуже сподобалось. Я бачила, в Ютубі дивилася і показували жінка, яка цим займається вже багато років, і я в неї собі замовила ще ось такий червоний колір. Вона там продає ложечками, Ну, одним словом, я в неї собі замовила ось таку гомфреру. Так, також ось така гомфрера. Це треба все вивчати, однорічних, сухоцвіт. В засушеному вигляді вони зберігають свій колір. Ось так. Це суміш, я так теж розумію, тому що, бачите, тут різні кольори. Ось така амі. Це я купляла таке насіння ще пару років тому. І щось там було висівала вроді, воно в мене не зійшло. Ну, я хочу ще раз спробувати, тому що також використовують в сухоцвітах. Ну, всім відомий геліхризум. Ось такий. Тут теж суміш. Тут бачу насіннячка так. Десь не десь є насіннячко, таке, як в петунії, дуже дрібненьке, а є трохи більше. Деякі рослинки треба вирощувати через розсаду, а деякі можна зразу в ґрунт. Тож я буду вибирати, які через розсаду, а тоді буду, <clears throat> коли вже трошки потепліше є, висівати ті, які в ґрунт. Буду кожну, кожен пакетик вивчати. Геліхризм ось такий фламінго, тут вже вони, бачите, однакового кольору. Також ось ця лунарія. Це дуже красиво. Я подивилася, ну просто мені дуже сподобалось. От вони там, бачите, ось таким кольором цвіте, але потім воно висихає і ось такий колір робиться. Треба висівати, власне, через розсаду. Амобіум теж тут все. Ну, їх є багато, я дуже так зупинятись не буду, тому що самі розумієте, що це буде дуже довго. Малюцела. Ось ця малюцела, вона теж дуже гарно виглядає, коли вже висушений має вигляд. Ну, одним словом, дуже красиво. Геліпретом ось ще такий. Це вже інша фірма. У нас там був Геліос, тут у нас вже насіння України. Ось такі гарні кольори. Ось така нігела дамаська. То я замовила цю нігелу вже два пакетика. Тут насіннячко вже трошки такі, ну, більше, не таке дрібнесеньке. Ось такий лисячий хвіст. Не знаю, друзі, чи в мене щось вийде, чи не вийде. Ну, але я настроїлась так категорично і буду, буду вирощувати Так, це зі злакових, до метра вони можуть виростати. Цей український сорт. Ось такі декоративні злаки. Тут, напевно, якась суміш. Ну, не знаю, тут не пише суміш, не суміш, але насіннячко там є, бачу, різне. Ну, нічого. Буду вирощувати і буду дивитися. Думаю, що у мене з цього щось та й вийде. Також ось така целозія гребінчата. Це дуже гарно виглядає. Є різні кольори. Ну, цей колір, який був в наявності, я той і замовила. Замовляла, бачите, небагато, по одному там пакетику, по два, тому що я просто ніколи не вирощувала і не знаю, що в мене з цього вийде, не вийде, зійде, не зійде. А там буду ще збирати вже своє насіння, що зійде, звичайно. Ось так, нігелла червона. Ось така квіточка. Теж її можна висівати в травні, тому я, напевно, і буду вже висівати в травні в ґрунт, щоб не морочити собі голову з цими горшками. Синьоголовник. Ось такий, бачите, така красивий такий сухоцвіт. Тут він багаторічник. Получається, його треба висаджувати десь на постійне місце, і тоді ми вже просто будемо на відкритих сонячних місцях. Зацвітає на другий рік, цвіте з липня по вересень. Бачите, треба ще приготувати собі місце таке, щоб не, як би вам сказати, ну, щоб ви собі там посіяли, посадили, і ви знаєте, що там у вас суто сухоцвіти, якщо у вас є на ці сухоцвіти якісь плани. Ну і, звичайно, чому я так зацікавилась цими сухоцвітами, тому що ось це, напевно, і з цієї квіточки все почалося. Ось, статиця. Я бачила у букетах, бачила просто букети в нас продавались, і дуже мені сподобалось. І я бачила, сусідка висівала минулого року один колір в неї, та, от такого синенького кольору. І це дуже красиво. І тому я так думаю, а ну гляну, що там з тими сухоцвітами, ну і глянула. Ось так. І, наскільки я пам'ятаю, їх вроді би треба висаджувати через розсаду.
Можна через, через розсаду і можна прямо у відкритий ґрунт. Ось. Ну, я гляну, як я буду висаджувати. Мені просто треба кожен пакетик вивчати, тому що це все для мене нове. Агастах мексиканський. Ось це теж таке щось новинка. Я це в очі ще ніколи не бачила. Багаторічник, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Е, так. Так і для засушування. Сіяти в січні-березні, пікірувати в квітні-травні. У нас вже квітень. І рахуйте, що більше як два тижні я вже втратила, так що це обов'язково висіваю через розсаду. Я навіть відставляю собі в сторону, тому що і так я буду все вивчати, але все, все рівно. Лімоніум ось такий. Тут суміш. І, думаю, всім відома назва кірмик. Кірмек, кірмек. Ось. Я знаю, як кірмек, але тут, бачите, ось така назва лімоніум. Буду висівати. Так, тут квітень-травень, значить, можна висівати прямо в ґрунт. Так, і ось такий білий. Ось, дуже гарно, красиво, так, бачите. Так, тут у нас вже пішло насіння України. Бачите, ось тут вже є, так як я знаю назву, кермек. Ось, статиця ще говорить. Ну, має багато назв. Ось такий синенький колір. Дивіться, як красиво. Також літнє сонце. Такий жовтенький колір. Дивіться, як все дуже гарно. Вони ростуть до сімдесяти сантиметрів. Е, також тут у нас скабіоза пурпурова суміш. Дивіться, які, які тут гарні квіти. Так. Е, так, третій, четвертий місяць. Треба сіяти через розсаду. Чому можна і в четвертий, п'ятий місяць висівати в ґрунт. Ну, я гляну, скільки в мене буде через розсаду, і тоді буду висівати. Без, без смертки. Ну, е, у нас безсмертники, напевно, кажуть.
Ну, ось такий колір, бачите. Так, тут я замовила дві штуки. А тут, дивіться, тут суміш. І бачите, тут є які ось ці всі і безсмертники, і ось ці, я забула, як називаються. Ну, і статиця, і ось цей жовтенький деревій. Одним словом, тут є вся суміш. Так, також ось цей зайцехвіст. Дивіться, яка тут красота. Ну, нічого, буду пробувати. Ось такий геліхризом. Ось це, власне, у нас і на них і говорять безсмертники. Так, ось це я ще не бачила, вживу не бачила. Лімоніум Суворова. Бачите, які тут квіточки, до п'ятдесяти сантиметрів виростає. Ну, їх треба через розсаду. Також ось такий лунарія зимовий сад. Лунарію вже вам показувала. І ось тут те ще цієї фірми. Буду пробувати висівати. Акроклінум, діамантова троянда. Тут, напевно, не знаю, суміш буде, чи як воно. Бачите, не розумію ще в цьому. Як буду вже щось знати, то вже тоді зможу вам щось розповісти. Ну і ось ця красуня гіпсофіла. Вона в мене є у букеті, вона так довго стоїть, і вона може бути різних кольорів. Ну, дуже красива. Дуже красива, її треба висівати через розсаду. Буду пробувати. Ось така статиця. Бачите, тут вже Pacific Mix, значить, тут будуть різні кольори. Ось така статиця Blue Eyes. Тут вона голубенького такого кольору, до вісімдесяти сантиметрів. Дуже красиво. І ось такий перламутровий букет, безсмертник, бачите, теж. Я просто собі посортую і, щоб, наприклад, там безсмертники до безсмертників, там статицю до статиці, одним словом, щоб все воно в мене було, як то кажуть, по е, сортах. Ну і, звичайно, я ще замовила декілька таких квіточок, які просто буду висівати, наприклад, в е, там, чи на розсаду, чи вже прямо в ґрунт, щоб просто була краса. Ось така цинія Енві. Минулого року ось цю цинію я висівала, вона у мене росла і дуже був гарний колір. Насіннячко я збирала, але, знаєте, в мене так і там, і там, і там не можу я знайти, де то моє насіння, яке я збирала, ну це нічого. Ось така цинерарія морська. Наскільки я знаю, її теж треба висівати через розсаду. Ні, можна п'ятий, шостий місяць висівати прямо в ґрунт. Ось так. Ну, це е, нічого страшного. Жоржини. Ось такі жоржини. Я позаминулого року висівала жоржини з насіння. Мене, мені дуже сподобалось, вони гарно росли, кущики розростались дуже швидко і дуже такі великі, гарні. Було дуже красиво. Е, ротики. У нас левові ротики кажуть. Теж в минулому році вони в мене росли, були двох або трьох кольорів. Ну, дуже красиво було, мені сподобалось. Я е, так і подумала, що мені треба ще в цьому році. Е, всім відомі майорці, суміш, але тут, бачите, вони такі, е, як кактус. Так тут і пише кактусо-квітковий. Ось таких в мене ще не було, і я хочу спробувати. Ось дельфіній, багаторічний суміш. Так, можна у відкритий ґрунт зразу, але я не хочу його загубити десь у відкритому ґрунті, тому я буду висівати, напевно, через розсаду. Третій, четвертий місяць на розсаду. У нас зараз четвертий, якраз ще можна. Колеуси. Колеуси один рік у мене були. На зиму я їх не зберігала, але віддала була сусідці теж розсади, і вона зберегла один кущик на зиму. Ну, я вам скажу, в хаті він розрісся, на вікні в неї був дуже красивий і дуже такий великий. Ну, я не очікувала, що колеус може бути таким. Тому я е, зараз і буду висівати, в квітні можна висівати на розсаду. Люпин високий. Люпин я ще не висівала ніколи і не знаю, вийде в мене щось, не вийде. Тут вони до метра, вроді би, як я, якщо та, до метра, високі.
І в травні можна висівати у відкритий ґрунт. Ну, я буду пробувати. Наперстянка. Наперстянку я теж ніколи не вирощувала, не висівала. Ну, буду пробувати. Не знаю, що в мене з цього вийде. Всім відома цинія, але через її такий е, колір, такий червоний, насичений бордовий, я її замовила. Ну і також ось такі е, майорці пурпурова королева. Це ж та сама цинія. Ось. І ось такий колір, дивіться, який красивий. Так що ось така в мене ситуація з моїми сухоцвітами і з моїми квітами. Ось, я не знаю, вийде в мене, не вийде, получиться, не получиться, але я буду висівати. І е, коли в мене вже появляться перші сходи, я обов'язково вам покажу. Ну, на цьому я буду закінчувати своє відео. Покажу вам ще раз. Ось візитка цього інтернет-магазину Зернятко ін ю ей. І ви собі заходите, там є дуже багато квітів, дуже багато насіння всякого різного, всякі різні фірми. Мені цей магазин сподобався. Деякі в мене були там нюанси, і мені зразу ж перезвонили, і ну, вирішили все дуже швидко, і моя посилочка мені прийшла, що я, чесно кажучи, навіть і не напрягалася там щось вирішувати. Ось. Так що я дякую, що ви були зі мною, що подивились мої відео. І що пишете коментарі, підписуєтесь на мій канал. Ну, всім мирного неба, настрою до роботи. Свята в нас вже закінчились. Ось. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами була я, Світлана. Всім до зустрічі і всім па-па!